Шановні колеги, я хочу вам показати, як в ZOOM можна організувати сесійні зали. На головному меню в правому верхньому кутку натискаємо коліщатко. У спливаючому вікні внизу натискаємо рядочок «Показати більше налаштувань», і ми потрапляємо на головну сторінку ZOOM в інтернеті. Ліворуч ви бачите вкладка «Налаштування», і в цій вкладці нас цікавить вкладка «Конференція». Смугою прокручування спускаєтеся вниз, десь нижче середини. Після емодзі шукаєте рядочок, в якому написано «На конференції розширені». Натискаєте перемикач і там, де сесійні зали конференції. Починаєте урок. В правому нижньому кутку, там, де три крапочки, натискаєте, і у вас з'являється рядок «Сесійні зали». Ви натискаєте на них і можете організувати декілька сесійних зал, залів. Назначити можна учасників автоматично, вручну або дозволити учасникам вибрати зал самостійно. Натискаєте «Створити». Ви можете кожну групу перейменувати, видалити. Потім натискаєте в правому нижньому кутку «Відкрити всі зали». Всі учасники отримують сповіщення, що вони запрошені до сесійних зал, приймають їх і працюють. Далі ви можете заходити до будь-якої сесійної зали і, натискаючи в правому нижньому куточку рядочок, вийти із сесійної зали. Потім ви закриваєте всі сесійні зали, натискаєте «Закрити сесійні зали». Всі учасники отримують сповіщення, що за десять секунд буде завершено роботу сесійної зали. Ви цей час можете змінити так, як вам потрібно. І всі потрапляють до основної сесії уроку. Дякую за увагу.